Одна нога на себе, друга нога в сторону, згинаємо ось таким чином. Беремо м'ячик, обкатуємо його в долонях. При цьому це розслаблення, котре з'являється в руках, розширюємо його увагу по всьому тілу. І починаємо ногу доставати одну, другу, потім одну ногу до себе, другу ногу в сторону. І продовжуємо так декілька разів, стараємось розслаблятись. Якщо не виходить так, то тоді ось таким чином. Оцей стан розслаблення в долонях, воно перекидується нашим мозком по периферії всього тіла, і ви відчуєте, наскільки швидше ви будете розслаблятись, і у вас буде покращуватись гнучкість в всьому тілі. Більше вправ в моєму клубі, підписуйтесь також на мій канал і напишіть, що у вас виходило під час вправ.